Спецфонд – так назвали виставку в Національному художньому музеї. В ній полотна, які були сховані подалі від людських очей за радянських часів. Траплялося так, що картини деяких художників влада виставляла на Венеційській бієнале, а їх автори в той же час відбували ув'язнення та заслання. Твори ворогів народу бачила Ольга Скотникова.
Кирило Гвоздик і цей твір приймали участь безпосередньо на одному із бієнале.
Юлія Литвинець показує роботу Кирила Гвоздика, художника Бойчуківської школи. Вона була представлена на Венеційському бієнале. Прості селяни, пастухи виглядають як біблійні персонажі.
10 років заслання. Ну, як завжди, 3 роки без права переписки, ну, все класика.
Ув'язнення, заслання або і страта – така доля спіткала багатьох з авторів картин, виставлених на спецфонді. Сучасні художники, кажуть, цілі покоління не знали цього мистецтва.
То, что не на этих вещах выросли поколения художников, затормозило наше искусство. Многие заново изобретали то, что надо было в детстве усвоить, и от этого оттолкнуться и не повторять.
Більшість робіт ворогів народу була загорнена у рулони. З 1937 по 1987 їх бачили тільки представники спецслужб та музейні зберігачі, каже фотограф Віктор Марущенко.
Мне доступ организовали тут. Ну, письмо, соответственно, да, и я какие-то работы там снимал, редчайшие. Я не помню, ли это Нарбут был, ну, не помню, какая-то графика была.
На відкритті виставки «Спецфонд» 1937-39 роки справжній ажіотаж колекціонерів та музейників такого багатства у трьох залах в Києві не бачили давно.
Каждая вещь раритетная, и все-таки благодаря тому, что вот музейщики смогли это сохранить, я думаю, честь им и хвала. Ну, конечно, в таком масштабе такие фонды мы еще не видели. Это действительно, сам проект по себе, вот он мне нравится, да.
Ці роботи відреставрували перед експозицією, але у фондах на рулонах ще кілька десятків невідомих людям картин, які готують до реставрації та виставки. Ольга Скотникова, Сергій Тищенко, Перший національний.